Житловий комплекс «Sister» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Туреччина збільшить виробництво ракет, аби підвищити власні запаси ракет середньої та великої дальності до рівня стримування. Таку заяву зробив президент країни Реджеп Таїп Ердоган на тлі загострення на Близькому Сході. І він сказав наступне: у найближчому майбутньому ми матимемо настільки потужний оборонний потенціал, що ніхто не наважиться кинути нам виклик. Наводить Defense Area слова Ердогана під час виступу після засідання Кабінету міністрів. Конкретних найменувань озброєння він не називав, але додав, що турецька оборонна промисловість досягла рівня, коли країна може виробляти як за якістю, так і за кількістю, щоб посилити стримування. Ердоган наголосив, що якщо держава не є самодостатньою у військовому, економічному, політичному плані, вона завжди буде в небезпеці. І говорячи про ситуацію в регіоні, турецький президент заявив, що суперечки навколо ядерної програми Ірану повинні вирішуватися дипломатичним шляхом, а не силою. І, за його словами, країна також задіє човникову дипломатію для деескалації напруженості між Ізраїлем та Іраном. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував колишнього ведучого Fox News Такера Карлсона через його жорсткі заяви щодо війни між Ізраїлем та Іраном. А про це повідомляє The Hill. Так, після того, як Карлсон розкритикував дії Трампа щодо конфлікту, президент США висловив обурення блогерам. Він заявив, що Карлсон може створити свій телеканал, якщо хоче, аби його почули. І Карлсон назвав Трампа співучасником війни. Такер Карлсон розкритикував Трампа за його підтримку дій Ізраїлю, фактично звинувативши Трампа у причетності до війни. Це сталося після ракетного удару Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану, внаслідок якого загинули високопоставлені іранські військові. Карлсон написав, що подальші події на Близькому Сході можуть вирішити майбутнє президентство Трампа. Щодо критики прихильників війни, то Карлсон засудив тих, хто закликає США до прямого втручання у війну з Іраном. Він назвав їх воєнними підбурювачами, згадавши навіть своїх колишніх колег з Fox News. Про розкол серед прихильників Трампа позиція Карлсона показує, що серед прибічників Трампа зростає розкол, особливо це видно в питаннях зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Про це не тільки ми будемо говорити із наступним гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава.
Пане Олеже, почнемо з того із нових заяв Трампа. Трамп пояснив, чому відкладає санкції проти Російської Федерації, і пояснив це тим, що наразі не вводить нові санкції проти Росії, бо хоче спочатку побачити, чи буде підписана угода. Він зауважив, що санкції – це дуже дорогий і складний процес, який коштує США мільярди доларів, і це не просто формальність. Як трактувати ці заяви Трампа? Звісно, ми сприймаємо їх емоційно, ці коментарі, тому що сьогодні була масштабна масована атака по території України, багато жертв, багато постраждалих. І такі виказування з боку президента США нам вдаються не те щоб дивними, а цинічними навіть, так можна сказати. Чи можна розцінювати рішення президента Трампа про відкладання нових санкцій як чергове фактичне послаблення тиску на Росію у критичний момент для України? І чому він каже, що санкції дорого коштують для Сполучених Штатів Америки?
Я з вами згоден, що нам не зрозуміти його логіку, тим більше, що коли українська сторона дотримується правил війни, гуманітарного права в боротьбі проти агресора, в той час, коли Російська Федерація на систематичній основі знищує цивільних і цивільну інфраструктуру, і це не про мир. Тим більше, що зараз військові констатують факт, що безпрецедентні або дуже потужні йдуть наступи на українське військо з боку російських загарбників, то тут не треба бути дуже зрячим, щоб побачити, що це не про перемовини і це не про угоду, це про продовження війни. Тому я буду тут некоректним в тому сенсі, що Трамп підігрує Путіну. І я не втомлюсь повторювати, що Трамп не розуміє одного, що Путін використовує логіку Ленінградської подворотні, тобто пов'язує Трампа кров'ю українців. Оскільки Трамп, на превеликий жаль, любить гроші більше, ніж життя людей. Тобто він вимірює знов в доларах, а ціна питання – людське життя. Щоденна загибель людей – це те, що не можна повернути. Гроші – це те, що можна заробити, втратити, знову знайти і так далі. Але Трамп живе в іншій логіці, там, де воюють не за цінності, а за ціни. І це є очевидним, і я думаю, ні в кого в Україні немає більше ілюзій стосовно того, що єдиний політик на цій планеті – це Трамп, який допомагає Путіну відбілитися і ще повернутися на міжнародну арену в тому статусі, якого колись Російську Федерацію позбавили.